So focused.
Ці три поросята прийшли на заняття з йоги в американському містечку Спенсер штату Массачусетс. Їхнє завдання – викликати в людей якнайбільше позитивних емоцій, і, схоже, їм це вдається.
Well, the best thing about the piglet yoga was, of course, the piglets and how cute they are.
Найкраще в йозі з поросятами – це, звісно, поросята.
And they were funny, just when you were getting to a point where you needed a break, see you and you could quit without looking like a quitter.
Вони милі і кумедні, і саме тоді, коли відчуваєш утому, підходить чудовий гість і можна зупинитися і водночас не здаватися ладарем. Так, вони чарівні.
The highlight of the class, in my opinion, was just having them run around and seeing them so joyful and happy.
Найяскравішим у заняттях було бачити, як поросята бігають, які вони радісні та щасливі. І дуже сумно стало, коли все закінчилося, бо час промайнув дуже швидко.
I guess the low point of just like when it was over. <laughs>
У США заняття йогою з поросятами стають дедалі популярнішими.
Good. Keeping here, rolling down.
Люди готові витрачати на дорогу 1,5-2 години, аби побути в товаристві свиней.
And if the pigs are running around you, you can't help but to.
They had three little piglets running around the whole time, as well as a goat and a couple bunnies.
Тут постійно бігало троє поросят, а також коза і два кролики. Тож атмосфера для занять йогою дуже весела, вона розслаблює і справді знімає стрес.
So it was a very fun environment to do some yoga in, very relaxing. Leaving.
Good. Here we go.
Заняття з йоги триває близько години.
Chaturanga through plank all the way down.
Хто хоче, може перерватися, щоби погратися з тваринами.
We're going to go into Sphinx pose.
Перед заняттям учасникам роздають частування. Ними можна годувати поросят. Після йоги ще хвилин 15 можна бавитися з поросятами, кроликами та козою. Фахівці кажуть, що такі заняття корисні для всіх учасників. Людям це допомагає заспокоїтися і зняти напругу, а тварини не почуваються самотніми.
Your whole upper body and head. Just let your whole head go. Shake your head.